Проти горошко Був собі один чоловік і мав шестеро синів та одну дочку. Пішли сини в поле орати і наказали, щоб сестра винесла їм обід. Вона й каже: А де ж ви будете орати? Я не знаю. Вони кажуть ми будемо тягти скибу від дому Аж до тієї ниви де будемо орати, то ти за тією борозною і йди. Поїхали. А Змій, що жив за тим полем у лісі, взяв ту скибу, закотив, а свою протяг до своїх палаців. От сестра, як понесла братам обідати, то пішла за тією скибою. І доти йшла, аж поки зайшла до Змієвого двора. Там її Змій і вхопив. Поприходили сини ввечері додому та й кажуть матері, весь день орали, а ви нам не принесли обідати. Як то не принесла? Адже Оленка понесла чи не заблукала. Брати кажуть, треба йти шукати її. Та й пішли всі шість за тією скибою і зайшли таки до того Змієвого двора, де її сестра була. Приходять туди, коли вона там. Братики мої милі, де ж я вас подіну, як Змій прилетить? Він же вас поїсть, коли цей Змій летить. А каже, людський дух пахне. А що, хлопці, битися прийшли чи миритися? Ні, кажуть, битися. Ходім же на залізний тік. Пішли на залізний тік битися. Недовго й бились. Як ударив їх Змій, так і загнав у той тік. Забрав їх тоді ледве живих та й закинув до глибокої темниці. А той чоловік та жінка ждуть та й ждуть синів, нема. От одного разу жінка пішла на річку прати, коли ж котиться горошинка по дорозі. Жінка взяла горошинку та й з'їла. Згодом народився в неї син, назвали його Котигорошком. Росте та й росте той син, як з води. Небагато літа вже великий виріс. Одного разу батько з сином попали колодязь, докопались до великого каменя. Батько побіг кликати людей, щоб допомогли камінь викинути, поки він ходив, а коти горошко узяв та й викинув. Приходять люди, як глянули, аж поторопіли, злякали, що в нього така сила, та й хотіли його вбити. А він під Кинув того каменя та й підхопив. Люди й повтікали. От копають далі та й докопалися до великого шматка заліза. Витяг його Котигорошко та й сховав. От і питається раз Котигорошко в батька в матері. Десь повинні бути в мене брати й сестра. Е, кажуть, синку, була в тебе і сестра, і шестеро братів, та вже й таке їм трапилось. Ну, каже, піду їх шукати. Батько й мати вмовляють його, не йди, сину, шестеро пішло та загинуло, а то ти що один не загинув. Ні, таки піду. Як же таки свою кров та не визволити? Узяв те залізо, що викопав, та й поніс до коваля. Скуй, каже мені, булаву та велику, як почав коваль кувати, то скував таку булаву, що на силу з скузні винесли. Узяв горошко ту булаву, кинув у гору та й каже до батька. Ляжу я спати, а ви мене збудіть, як летітиме булава через дванадцять діб, та й ліг. На тринадцяту добу летить та булава. Збудив його батько. Він схопився, підставив пальця. Булава як ударилась об нього, так і розскочилась надвоє. Він і каже Ні, з цією булавою не можна йти шукати братів та сестру. Треба скувати другу. Поніс її знову до коваля. На, каже, перекуй. Щоб була по мені, викував коваль ще більшу. Коти горошко й ту ж пурнув гору та й ліг знову спати на дванадцять діб. На тринадцяту добу летить та булава назад, реве, аж земля дрижить. Збудили Котигорошка, він схопився, підставив пальця, булава як ударилась об нього, тільки трошки зігнулась. Ну, з цією булавою можна шукати братів та сестру. Печіть, мамо, буханці та сушіть сухарці, піду. Узяв ту булаву в торбу буханців та сухарців, попрощався і пішов. Пішов за тією скибою та й зайшов у ліс. Іде тим лісом, іде та йде. Коли приходить до Великого двора. Увіходить у двір, тоді в будинок, а Змія нема. Сама сестра Оленка вдома. Здорова була, дівчино, каже Котегорошко Здоров був парубок. Та чого ти сюди зайшов? Прилетить Змій, то він тебе з'їсть. Отже, може, й не з'їсть. А ти ж хто така? Я була одна дочка в батька й матері, та мене Змій украв, а шестеро братів пішли визволяти, та й загинули. Де ж вони, питається Котигорошко. Закинув Змій до темниці, та й не знаю, чи ще живі, чи може, на попілець потрухле. Отже, може, я тебе визволю, каже Котигорошко. Де тобі визволити? Шестеро не визволило. А то б ти сам, каже Оленка. Дарма, відказує Коте Горошко. Та й сів на вікні, дожидається. Коли це летить Змій, Прилетів та тільки б хату зараз. Е, каже. Людський дух пахне. Де б то не пах, відказує Коте Горошко, коли я прийшов. Аго, хлопче, а чого тобі тут треба? Битися чи миритися? Де то вже миритися, битися, каже Котигорошко. Ходім же на залізний тік. Ходім. Прийшли. Змій і каже. Бий ти. Ні, каже Котигорошко. Би йди спочатку. От Змій як ударив його, так по кісточки і вбігнав у залізний тік. Вирвав ноги Котигорошка, як махнув булавою, як ударив Змія, ввігнав його в залізний тік по коліна. Вирвався Змій, ударив Котигорошка, і того по коліна ввігнав. Ударив в вдруге, по пояс Змія загнав утік, ударив у третє, зовсім убив. Пішов тоді. В льохи темниці глибокі, відімкнув своїх братів, а вони тільки, тільки що живі. Забрав тоді їх, забрав сестру Аленку і все золото та срібло, що було в Змія, та й пішли додому. От ідуть, а він їм і не признається, що він їх брат. Перейшли так стільки дороги, сіли під дубом спочивати. Коти Горошко притомився після того бою та й заснув. А ті шестеро братів і радяться. Будуть з нас люди сміятися, що ми, шестеро, Змія не подужали, а він сам убив. Та й добро змієве він собі все забере. Радилися, радилися, та й нарадилися. Тепер він спить, не почує. Прив'язати його добре ликом до дуба, щоб не вирвався, тут його звір і розірве. Як радились, так і зробили. Прив'язали та й пішли собі далі. А Котигорошко спить і не чує того. Спав день, спав ніч, прокидається прив'язаний. Він як рвонувся, так того дуба й виверним з корінням. От узяв тоді того дуба на плечі та й пішов додому. Підходить до хати, а чує, брати вже прийшли та й розпитується в матері. А що, мамо, чи у вас іще були діти? Та як же? Син Котигорошко був та вас пішов визволяти. Вони тоді, оце ж ми його прив'язали. Треба бігти та одв'язати. А горошко, як пошпурить тим дубом у хату, За малим хатим розвалив. Оставайте же, коли ви такі, каже, піду я в світ. Та й пішов знову на плечі, булаву взявши. Іде собі, та йде, коли дивиться, від гора і від сіль гора. А між ними чоловік руками й ногами в ті гори вперся та й розпихає їх. Каже Коти Горошко, добрий день, доброго здоров'я. А що ти, чоловіче, робиш? Гори розпихаю, щоб шлях був. А куди йдеш? питає Котигорошко. Щастя шукати. Ну, то й я туди. А як ти звесся? Верни гора. А ти, Котигорошко, ходім разом. Ходім. Пішли вони. Ідуть, коли бачать, чоловік серед лісу, як махне рукою, так дубий вивертай з корінням. Добрий день, доброго здоров'я. А що ти, чоловіче, робиш? Дерева вивертаю, щоб йти було просторіше. А куди йдеш? щастя шукати. Ну, то й ми туди. А як звесься? Верни дуб, а ви? Коти горошко та Вернигора. Ходім разом. Ходім. Пішли втрьох. Ідуть, коли бачать, чоловік із здоровенними вусами сидить над річкою. Як крутнув вусом, так вода й розступилася, що й по дну можна перейти. Вони до нього. добрий день, доброго здоров'я. А що ви, чоловіче, робите? Та воду відвертаю, щоб річку перейти. А куди йдеш? Щастя шукати, ну, то й ми туди. А як звесься? Крутивус, а ви? Котигорожко, Вернигора, Верниду, ходім разом, ходім. Пішли і так їм добре йти, де гора на дорозі, то Вернигора перекине, де ліс Верниду виверне, то річка Крутивус воду відверне. От зайшли вони в такий великий ліс, коли бачить. В лісі стоїть хатка. Увійшли, нікого нема. й каже Отут От ми й заночуємо. Переночували, а на другий день й каже Ти Вернигоро, зоставайся дома та вари їсти, а ми втрьох підемо на полювання. Пішли вони, а Вернигора наварив їсти та й ліг спочивати. Коли хтось. Стукає в двері. Відчини. Невеликий пан, відчиниш і сам, каже Вернигора. Двері відчинились, та й знов хтось кричить пересади через поріг. Невеликий пан, перелізеш і сам. Коли влазить дідок маленький, а борода на сажень волочиться, як ухопив Вернигору за чуба, та й почепив на гвіздок, на стіну. А сам усе, що було наварене, виїв, випив, у Вернигори із спини ремінь шкіри видрав та й подався. Виринигора крутивсь, крутивсь, якось зірвався з вістка, кинувся знов варити, поки товариші поприходили уже до варві. А чого ти запізнився з обідом та задрімав трохи? Наїлись та й полягали спати. На другий день встають Котигорожко й каже, Ну, тепер ти, Верниду, бе зоставайся, ми підемо на полювання. Пішли вони, а Верниду дуб, наварив їсти та й ліг спочивати. Аж хтось стукає в двері. Відчини, невеликий пан відчиниш і сам. Пересади через поріг, невеликий пан перелізеш і сам. Коли лізе дідок маленький, а борода на сажень волочиться. І як ухопив верни дуба за чуба та й почепив на гвіздок. А сам усе, що було, наварене, виїв, випив, у верни дуба із спини ремінь шкіри видав та й подався. Вернид босався, босався, якось уже там з гвіздка зірвався та й ну швидше обід варити, коли це приходить товариство. А що це ти з обідом спізнився? Та задрімав, каже, трохи. А Вернигора вже й мовчить, догадався, що воно було. На третій день зостався Крутивус, і з ним те саме. А Котигорошко й каже ну, та й ліниві ви обід варити. Уже ж завтра ви йдіть на полювання, а я зостануся вдома. На другий день ті троє йдуть на полювання. А коти горошко вдома застається От наварив він їсти та й ліг спочивати. Аж грюкає хтось у двері. Відчини, відчинив двері. Аж там дідок маленький, а борода на сажень волочиться. Пересади через поріг. Узяв коти горошко, пересадив. Коли той пнеться до нього, пнеться. А чого тобі, питає коти горошко? А ось побачиш чого, каже дідок, доп'явся до чуба та тільки хотів ухопити. А коти горошко, то ти такий та собі хап його за бороду, вхопив сокиру, потяг його в ліс, розколов дуба, заклав у розколену дідову борду і защепив її там. Коли ти каже такий, дідусю, то зараз до чуба берешся». То посидь собі тут, я знову сюди прийду. Приходить він у хату, вже й товариство поприходило. А що обід давно впрів, пообідали, а тоді Котеголошко й каже. А ходіть лише, я вам таке диво покажу, що ну, приходять до того дуба, коли ні дідка, ні дуба нема. Вивернув дідок дуба з коренем та й потяг за собою. Тоді коти Горошко розказав товаришам, що йому було, а ті вже й про своє призналися, як їх дідок за чуба чіпляв та реміння спини драв. Е, каже коти Горошко коли він такий, то ходім його шукати. А де дідок того дуба тяг, так там і знати, що волочено. Вони тим слідом і йдуть. І так дійшли аж до глибокої ями, що й дна не видно. Коти Горошко й каже, лізь туди, Вернигоро, а цур йому. Ну ти, Вернидубе, не схотів і верни, дуб, не схотів і Крутивус. Коли ж так, каже Коти Горошко, полізу я сам. Давайте плести, шнури. Наплели вони шнурів, намотав Котигорошку на руку кінець та й каже Спускайте. Почали вони спускати, довго спускали, таки сягнули дна аж на інший світ. Став там Котигорошку ходити, аж дивиться, стоїть палац великий. Він увійшов у той палац. Коли так усе й сяє золотом та дорогим камінням. І де він покоями, аж вибігає йому назустріч королівна, така гарна, така гарна, що і у світі кращої нема. Ой каже, чоловіче добрий, чого ти сюди зайшов? Та я, говорить Котигорошко, шукаю діда маленького, що борода на сажень волочиться. Е, каже вона, дідок бороду з дубка визволяє. Не йди до нього. Він тебе вб'є, бо вже багато людей повбивав. Не вб'є, каже Котигорошко, тож я йому й борду защепив. А ти ж чого тут живеш? А я, каже, королівна, та мене цей дідок украв і в неволі держить. Ну, то я тебе визволю. Веди мене до нього. Вона й повела. Коли справді сидить дідок і вже бороду визвали з дубка, як побачив Котигорошка, той каже, А чого ти прийшов? Битися чи миритися? Де вже, каже Котигорошко, миритися? Битися? От і почали вони битися. Бились, бились і таки вбив Котигорошко дідка своєю булавою. Тоді вдвох із королівнею забрали все золото і дороге каміння у три мішки та й пішли до тієї ями, якою він спускався. Прийшли, Котигорошка й гукає Агов, побратими. Чи вище є? є. Він прив'язав до мотузка один мішок та й сіпнув, щоб тягли. Витягли, спустили знову мотуз. Він прив'язав другий мішок. І це ваше, і третій їм віддав, усе, що здобув. Тоді прив'язав до мотузка королівну. А це моє, каже. Витягли ті троє королівну, тоді вже Котигорошка треба тягти. Вони роздумали. Нащо його тягти? Нехай королівна нам дістанеться. Підтягнім його вгору. Та тоді й пустимо, він упаде та й уб'ється. А Котигорошко та й догадався, що вони вже надумали. Узяв, прив'язав до мотузка каменюку та й гукає, тягніть мене. Вони підтягли високо, а тоді й кинули. Камінь тільки гуп. Добрі ж ви, каже Котигорошко. Пішов він підземним світом. Іде та йде, коли насунує хмари, як ударить дощ та град, він і заховався під дубом. Коли чує, на дубі пищать грифенята в гнізді. Він заліз на дуб та й прикрив їх свитою. Перейшов дощ, прилітає велика птиця, гриф, тих грифенят батько. Побачив гриф, що діти вкриті, та й питає, хто це вас накрив? А діти кажуть, як не з'їси його, то ми скажемо, ні, каже, не з'їм. О, там чоловік сидить під деревом, то він накрив. Гриф прилетів до Котегорошка та й каже Кажи, що тобі треба, я тобі все дам, бо це вперше, що в мене діти зосталися живі. А то все, я полечу, а тут піде дощ та град, вони в нізі й заллються. Винеси мене, каже Котигорошко, на той світ. Ну, добру ти мені загадку загадав. Та дарма треба летіти. Візьмемо з собою шість кадовбів м'яса та шість кадовів води. То як летітиму та поверну до тебе голову направо, то ти мені вкинеш в рот шматок м'яса, а як поверну наліво, то даси трохи води. А то не долечу Взяли вони шість кадовбів м'яса та шість кадовбів води, сів котигорошку на грифа, полетіли. Летять та й летять, як поверне гриф голову направо. То Котигорошко йому вкине в рот шматок м'яса, а як наліво, дасть йому трохи води. Довго так летіли, от-от уже -от долітають до цього світу. Коли Гриф повертає голову направо, а в кадовках і шматочка м'яса нема. Тоді Котегорошко відрізав у себе литку та й кинув грифові в рот. Вилетіли гриф і питається, чого це ти мені такого доброго дав аж наприкінці. Котегорошко й показав йому свою ногу. От чого? каже. Тоді Гриф виригнув литку. Полетів і приніс цілющої води. Як притулили липку та покропили тією водою, вона й приросла. Гриф тоді повернувся додому, а Котегорошко пішов шукати своїх товаришів. А вони вже подались туди, де тієї королівне батько. Там у нього живуть та й сваряться поміж себе. Кожен хоче з королівною оженитися, та й не помириться. Коли це приходить Котигорожко, вони полякалися, а він каже, ви мене зрадили, мушу вас покарати та й покарав, а сам одружився з цією королівною, та й живе.